Добрий день, мої любі малята! Дуже рада нашій новій зустрічі. Діточки, щоб дізнатися тему нашого сьогоднішнього заняття, ми повинні розгадати з вами загадку. Без рук, без ніг, без голови, а всю країну обійшли. Як ви вважаєте, що це таке? Так, вірно, це гроші. Діточки, пропоную вам сьогодні цікаве заняття, на якому ми з вами перенесемося в стародавні часи і дізнаємося історію виникнення грошей. Давайте розглянемо, як виглядали люди в стародавні часи, де вони жили. Як бачимо, наші предки слов'яни жили в землянках, складених зі зрубаних стовбурів стінами і вогнищем. У що одягалися? Діти, а як ви думаєте, чи були гроші в ті стародавні часи? Вірно, ні. В ті давні часи люди жили племенами, родами, великою сім'єю. І кожен род займався своєю справою. Одні ловили рибу, і у них було багато риби. Інші збирали мед, і в них було дуже багато меду. Треті вирощували зерно і збирали плоди. І тому в них цього завжди було вдосталь. Були племена мисливців. Також існувала велика кількість племен, які вели кочівницький спосіб життя, займалися скотарством, розведенням худоби різних порід. Поміркуйте, що потрібно було зробити племенам, щоб спробувати продукти інших племен? Правильно, помінятися. Так з'явився обмін. І перші ринки. Але були речі, які цінувалися особливо високо, такі як сіль, зерно, хутро, кава, спеції, мушлі, ножи, рогатий скот. Поступово вони почали виконувати функцію грошей.
Наприклад, завдяки довгому ворсу дуже високо цінувалося хутро куниці. За кілька її шкурок можна було купити коня чи корову і навіть будинок. Їх так і називали кунячі гроші або куни. Але з використанням такої валюти було пов'язано багато незручностей, і з часом хутро псувалось. Поступово функцію грошей почали виконувати дорогоцінні метали. А які дорогоцінні метали ви знаєте? Так, вірно, золото, срібло. Золото та срібло не псується з часом, отже їх цінність лишається стабільною. З цих металів виготовляли злитки різноманітної форми. Пізніше злитки стали клеймувати. Згодом з'явились монети, наявність яких спростила товарообмін. Монети були дорогими, якісними і зручними. Вони не могли померти чи зіпсуватися по дорозі до ринку. На додачу використання монет дозволяло розраховуватись поштучно, відраховувати, а не зважувати їх. Дітки, давайте зробимо зупинку в нашому екскурсі і вивчимо невеличкий віршик, щоб краще запам'ятати все, про що ми з вами дізналися. Допоможе нам в цьому ось ця табличка. Віршик називається «Гроші – це товар». Гроші – це такий собі товар, що поміняти можна в будь-якій країні на рибу, сир, ковбаску і узвар, на книжку і на стрічку синю. Так повелося в кожній стороні, без грошей ні продати, ні купити. Та добре відомо і вам, і мені, що цей товар потрібно заробити. Так, давайте попробуємо ще раз. Гроші – це такий собі товар, що поміняти можна в будь-якій країні на рибу, сир, ковбаску і узвар, на книжку і на стрічку синю. Так повелося в кожній стороні, без грошей ні продати, ні купити. Та добре й вам відомо, і мені, що цей товар потрібно заробити. Так, молодці. А тепер давайте з вами трошки відпочинемо. Так, рученята вліво, вправо, вліво, вправо.
Вліво, вправо, вліво. І тепер рухаємо оченятами по колу. Вниз, вгору. По колу вниз, вгору. І ще раз по колу вниз і вгору. Слідуюча вправа. По діагоналі ведемо оченятами вгору, вниз, зліва направо, вгору, вниз. І так само згори вниз по діагоналі. Вгору в лівий куточок, вниз, вгору. І заплющуємо оченята щільно-щільно. Заплющили, розплющили оченята. Ще раз заплющили, розплющили оченята. І останній раз заплющили, розплющили. Молодці. Так, дітки, відпочили. Тепер давайте працювати далі. Дітки, подумайте і скажіть, будь ласка, з чого роблять сучасні гроші? Так, вірно, з паперу і з металу. А як називаються гроші, які роблять з паперу? Вірно, купюри. Скажіть, будь ласка, а купюри однакові за зовнішнім виглядом чи різні? Так, вони різні, вони відрізняються за номіналом і за кольором, щоб люди не плутали їх між собою. А як називаються гроші, які роблять з металу? Так, вірно, монети. Монети також різні за номіналом і за розміром. Власні гроші має кожна країна. Україна – гривні, Польща – злоти, Чехія – крони, країни Євросоюзу – євро, США – долар та ще безліч інших валют многочисленних країн світу. Слово «валюта» означає грошову одиницю певної країни.
Дітки, подивіться на ці купюри. Що на них зображене? Так, вірно, портрети людей. Подумайте, чому на купюрах зображені портрети різних людей? Хто вони? Ці люди – герої тієї країни, до якої належать гроші, легендарні правителі, крупні діячі мистецтва, вчені, президенти та інші видатні особистості, які відомі майже всім. Своїми вчинками вони заслужили, щоб їх зобразили на купюрах. А що це за будівлі, зображені на купюрах? Це найстародавніші, найкрасивіші, найпопулярніші визначні пам'ятки країн. Але незаперечним є факт, що кожна держава намагається створити гроші, які відображають своєрідність країни, особливості її природи, культури і господарства. Перед нами канадський долар. На грошових знаках зображують не тільки видатних людей, а й історичні події, знамениті природні об'єкти і характерних представників рослинного та тваринного світу, найцікавіші архітектурні споруди, сюжети традиційного побуту тощо. Ми бачимо з вами мальдійську руфію. Ось, наприклад, як виглядає добра гроші маленької держави в Африці Сан-Томе і Принсипі. Яскраві образи грошових купюр цієї країни складають дикі рослини та тварини, водоспади та гори, море і пальми, а також місцеві мешканці, які збирають кокосові горіхи чи ловлять рибу. Подивіться на сейшельську рупію. Птахи, риби, рослини, фрукти, мушлі, будівлі та зображення місцевого промислу докупи дають дуже привабливі на зовнішній вигляд купюри. Це також сейшельська рупія. Бачите, які яскраві, гарні гроші. Новозеландський долар вважається найкрасивішою купюрою в світі. На лицевій стороні зображений новозеландець сер Едмунд Хіларі. Він був першим альпіністом, підкорившим найвищу гору в світі – Еверест. На зворотній стороні цієї купюри зображений жовтоокий пінгвін, один із самих рідкісних пінгвінів в світі. Ми бачимо з вами рідкісного представника тваринного світу сніжного барса на купюрі казахстанський тенге. Також костариканський колонов, валюта Коста-Ріки.
Південноафриканський ранд, танзанійський шилінг. Дуже гарні і яскраві купюри у бермудського долара. Примітно, що ця валюта має вертикальне положення зображення. На лицевій стороні присутнє зображення не людей, а тільки птахів, тварин і риб, а на зворотній – архітектура та кораблі. Дивіться, які гарні грошики. Так, діточки, а тепер пропоную вам загадку. Нас, сестер, у гривні 100, та не цінить нас ніхто. Пропаде одна сестра, глянь, а гривні вже нема. Як ви вважаєте, що це таке? Так, вірно, це копійки. Копійки – це дрібні монети, які в сумі складають вартість найменшої грошової одиниці нашої країни – гривні. Їх у гривні рівно 100, але кожна монетка має свою вартість, номінал. Монетки інших країн також мають свої власні назви. Так, діточки, а тепер пропоную вам гру. Вона називається «Гроші які?». Перед нами з вами копійки. Скажіть, будь ласка, копійка – це що? Так, вірно, монета. А копійка яка? Металева. А якої вона форми? Кругла. А який звук видає? Так, вірно, дзвенить. Давайте розглянемо з вами паперові гроші. Як вони називаються? Купюри. Купюри які? Різнокольорові, паперові, так. А якої вони форми? Прямокутні, вірно. А який звук видають? Так, шурхотять. Молодці. Так, діточки, давайте ще подумаємо і згадаємо, де живуть гроші. Так, вірно, гроші живуть в банках, банкоматах, касових апаратах, сейфах, гаманцях і в скарбничках, вірно. А тепер давайте скажемо, де зберігаються гроші. Так, гроші зберігаються в банках. Банки працюють в кожній країні. В банк надходять гроші з різних магазинів, підприємств. Навіщо банки зберігають гроші, як ви вважаєте?
Так, кожне підприємство зберігає власні гроші в банках, а потім виплачує своїм робітникам заробітну плату в національній валюті. Так, гроші ще зберігаються в сейфах, магазинах, на підприємствах, в квартирах і домах заможніх людей для ліпшої їх сохранності від недоброчесних людей. І ще гроші зберігаються в скарбничках. А навіщо? Так, вірно, щоб назбирати на виконання якоїсь своєї мрії. Так, молодці, розумники. Так, діточки, тепер пропоную вам повчити деякі прислів'я про гроші. Копійка гривню береже. Ще раз давайте. Копійка гривню береже. Гроші відмикають усі двері. Гроші відмикають усі двері. Копійка копійку кличе. Копійка копійку кличе. Рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Діточки, прислів'я несуть в собі народну мудрість. Ну, чомусь нас навчають. Я пропоную вам запитати у своїх батьків, чому навчають нас ці прислів'я. І наостанок, дітки, ще одне мудре висловлювання про гроші. Гроші дуже поганий хазяїн, але дуже вірний та потрібний помічник. Поміркуйте, будь ласка, чому саме так, і поділіться своїми думками з батьками. Діточки, ось і завершилась наша подорож в дорослий світ, світ фінансів. Ми дізналися багато нового, історію виникнення грошей, познайомилися з першими грошами, як вони виглядали, і з сучасними грошовими одиницями різних країн. Думаю, вам було цікаво. Але настав час прощатися. До скорих зустрічей, до наших нових занять. До побачення!